Друзі, давайте подивимося, що на нас чекає 27 липня у неділю. Місяць іде знаком Діви, це земна стихія. Сьогодні дуже добре провести час на природі. Ми можемо підзарядитися, взяти багато енергії від стихії землі. Це і трави, і рослини, і каміння, і взагалі земля як така. Також хороший день для того, щоб впорядковувати своє життя, займатися рутинами, наводити порядок у діловій, особистій сфері, у своєму домі. Хороший день для медицини та будь-яких процедур, які стосуються здорового способу життя. Також сьогодні місяць іде на гармонійний аспект з Юпітером. В принципі, хороший день для будь-яких починань, оскільки Юпітер – це планета великого щастя, зірка королів і удачі, тому ті речі, ті справи, які ми будемо розпочинати у неділю, будуть розвиватися успішно. Бажаю вам хорошого дня!